На запрошення громадської організації «Спілка жінок Чернігівщини» голова Прилуцької РВА Володимир Чернов разом з підприємицями міста Прилуки завітали до Чернігова.
Я б хотів би дуже об'єднати і розширити можливість жінок Прилуччини, знову ж таки популяризувати і привести жіночий рух в Прилуки, яка надасть можливість створити можливі колаборації стосовно розвитку Прилуччини, розвитку бізнесу.
Володимир Чернов зазначає, розвиток бізнесу на Прилуччині у пріоритеті роботи Прилуцької РВА.
Ми зараз почали, військова адміністрація, ряд таких заходів щодо популяризації бізнесу, будь то жіночий, будь то чоловічий, чи взагалі незалежно від виду і напрямку цього бізнесу. Сьогоднішня зустріч – це один із елементів нашої роботи, яку ми намагаємося, завдячуючи якій ми намагаємося покращити інвестиційний клімат на Прилуччині.
Голова спілки жінок Чернігівщини Тетяна Роєва зазначає, що такі зустрічі несуть неабияку користь.
Чим більше ми дізнаємось одна про одну, тим наше життя стає більш наповненішим. Ну і це дуже мотивує. Ми сьогодні представляємо декілька наших членкинь, які є успішними бізнесменками. І до нас приїхали, до речі, дівчата, які теж займаються бізнесом у Прилуках. І я дивлюсь, наскільки задоволені як наші дівчата, тому що їм приємно представити все, що вони роблять, так і гості, які здивовані, які розуміють, що ще можна в житті зробити і яких успіхів досягти.
Серед відвіданих бізнес-проєктів була туристична агенція, яка вже більше 18 років на ринку. Навіть пандемія, а потім і війна не стали на заваді успішної роботи компанії.
Сейчас работы у меня очень много, но эта работа такая, знаете, если раньше нажал на кнопку, все улетели из Борисполя, то сейчас забронировать гостиницу — это самое легкое.
Тепер роботи у мене дуже багато. Якщо раніше нажав на кнопку і всі вилетіли з Борисполя, то зараз забронювати готель – це найлегше. Потім йде логістика, потяги, електрички разом з усіма цими пересадками.
Потом идет эта логистика, поезда, электрички, то есть все эти пересадки. И вот девчонки знают, что я за этой логистикой сижу по 4-5 часов.
Ось дівчата знають, що я на логістику витрачаю по 4-5 годин.
На сегодняшний день у меня уже около 25 бронировок.
На сьогоднішній день у мене вже приблизно 25 бронювань. Це Італія, і інші країни Європи, і Турція.
Это как бы и Италия, и страны Европы, и Турция. То есть туризм работает, и мы в этом профессионалы.
Тобто туристична сфера працює, і ми в цьому професіонали.
Поділилися історією розвитку бізнесу власники сучасної клініки жіночого здоров'я Інна та Василь Отрошки.
Це підготовка до вагітності. Якщо немає змоги, то це максимальна допомога, крім ЕКО поки що, але максимальна допомога для того, щоб жінка завагітніла.
За допомогою сучасного якісного обладнання та висококваліфікованих спеціалістів тут жінка може отримати повний спектр послуг європейського зразка.
Наша історія почалася із тільки гінекології, це була максимально вузькоспеціалізована клініка. А потім через наш досвід, через запит жінок ми зрозуміли, що та ні, якби жінка бажає більшого, хоче більшого і потребує.
Сідайте, проходьте.
І ми розширилися до мамології, до пластичної хірургії. Тепер можемо себе сміливо назвати жіночою клінікою, ну, в повному розумінні цього слова.
Найбільше війна зачепила ресторанний бізнес, каже рестораторка Оксана Голубова.
У мене є декілька закладів. До війни це було 8 закладів, зараз успішно працює тільки половина, 4. 4 заклади, вони були нічні клуби, тому зараз недоречно, вони зачинені до кращих часів, до перемоги.
Проте жінка додає, що як би складно не було, потрібно знаходити виходи зі складних ситуацій і підтримувати економіку держави. Тому відразу після звільнення області від рашистів 2 квітня ресторани почали працювати у новому форматі.
Ми багато своїх ресторанів переформатували. Із ресторанів вони стали закладами громадського харчування, доступними за ціною та за кількістю і якістю. Це не дуже дорого, і це якісно, і це дуже швидко.
Незабаром після відходу російських військ запрацювала і мережа магазинів одягу. Власниця мережі Світлана Пузан розповідає.
Вийшли і працювали тут втрьох з 11 спочатку до 16 і зробили велику знижку для клієнтів, тому що це було потрібно і клієнтам, і нам. Люди, які до нас приходили, це були люди, в яких пошкоджено житло, люди, які виїхали, які вже повернулися, в яких не було навіть взуття. Хтось поїхав в зимовій курточці, прийшов там у зимових чоботях. Ну, це було дійсно дуже важко.
Прилуцькі підприємиці були сповнені вражень від поїздки, кажуть, зарядились енергією та змотивувались.
Дуже вражена, що можуть бути такі люди, прості у спілкуванні, відкриті, хочуть максимально сподобатись, якісь маленькі подаруночки, подумали про сніданок, про обід. І цікаво, я коли їхала, думала, що ми будемо робити тут цілий день. Час проминув за одну секунду. Даже на одному подиху.
Дуже приємно, що жінки Чернігова організували спілку і підтримують друг друга. Це настільки важно в теперішній час, да й не в это. Це не просто підтримка, це розвиток друг друга. Вони допомагають друг другу, вони підтримують у любих починаннях друг друга. І це дуже цікаво.
Заступниця голови Прилуцької РВА Олеся Кісленко зазначає, що ця поїздка надихнула на роботу та на втілення у життя нових ідей та проєктів.
Ми відвідали арт-простір, де працюють із жінками, вимушеними переселенками. І тому саме ідея співпраці з мистецтвом через мистецтво допомагає жінкам переживати, тому що ментальне здоров'я надважливе сьогодні, і ми повинні активно працювати. І особливо жінок, жіноче лідерство ми маємо підтримувати, тримати руку на пульсі і йти тільки вперед.
Прилуцька делегація відвідала загалом 8 бізнес-проєктів чернігівських підприємців. Більше про них розкажемо в наступних сюжетах.